Ми продовжуємо наш телемарафон, і зараз у нас в гостях депутат Рівненської обласної ради Олег Хомич. Вітаю вас, пане Олеге.
Доброго вечора, пане Василь.
Пане Олеге, ми сьогодні продовжуємо говорити про Майдан, про Революцію Гідності. Скажіть, будь ласка, для вас Революція Гідності, для вас Майдан, що воно означає?
Для мене взагалі Майдан як поняття більш духовне почалося ще у 2004 році, фактично з подій до першого Майдану. Тоді, коли я став координатором виборчого штабу Ющенка в 52-му територіальному виборчому округі, це місто Краматорськ, звідки партія регіонів родом. І от фактично я з міста Краматорськ, бувши координатором виборчих штабів 52-го округу, також Слов'янська, а потім ще віддали Константиновку, потрапив на перший свій Майдан в Київ. І коли я їхав з Донецької області в Київ, ну, дороги були абсолютно вільні, пусті, порожні, і можна було вільно доїхати. І ми тоді довезли протоколи з мокрими печатками, довезли акти порушень, які фіксували масово, і що лягло в основу рішення Верховного суду про визнання дійсним результату.
Це перевибори тоді президента було, так?
Так, тоді був другий тур виборів, саме тяжкий був другий тур, тому що перший був легший, другий був саме тяжкий, а третій вже після подій першого Майдану.
Другий тур виборів.
Ось тоді фактично для мене почалася революція гідності, тому що стояли дуже прості речі: або їхати за кордон, або їхати на схід. Ну, я вибрав тоді, був молодший,
Оптимістичніший.
оптимістичніший, тоді я поїхав до східу. На власному автомобілі, з власними людьми.
І з того часу ви перейшли на другий Майдан. Але ж тоді ніхто не думав про те взагалі, чи може бути другий Майдан. І настрої суспільства були такі, що суспільство нібито всі говорили, не готове знову вийти на Майдан.
Безумовно, настрої суспільства в Україні в 2014-2013 році це почалося, були такі, що моя хата з краю, і дійсно ті, що кращі, вони просто по-тихому, так як і зараз, власне кажучи, виїжджають за кордон. І, напевно, це на сьогоднішній день це найкращий шлях, як модель 2013-2014 років було. Тому що дуже мало було протестних настроїв, і якщо брати об'єктивно і чесно, То кількість людей, які приймали участь на Майдані, от я був з перших днів в місті Рівному на Майдані, неодноразово виступав на Майдані. Ну, кількість людей була, ну, скільки на початках, 300, 500, 700 чоловік. А загалом це приймало, ну, до 5-6 тисяч при штурмі приміщення адміністрації, верніше вільного заходу в приміщення обласної ради.
Угу.
Тому говорити за масовість Майдану – це все-таки великий міф. Більше переживали людей біля телевізорів, біля радіо, але реальну участь приймало, ну, якщо об'єктивно говорити, там, до 20% населення.
Ну, але були в Києві такі велелюдні мітинги.
Звичайно.
Мільйони нарахував.
Звичайно, звичайно. Були мільйонні мітинги, і 1,5 мільйона людей було мітингів. І це, опять же, якщо так взяти порівняно з населенням міста Києва, це навіть половина людей, мешканців Києва, не виходили на ці мітинги, якщо не враховувати навіть те, що більшість була приїжджих все ж таки і з центральної, і західної України.
Багато приїжджих було, так. Да. Угу. Але що змусило вас, от, досить успішного бізнесмена, долучитися до цього?
Ви знаєте, це, ну, вибір совісті. Тому що у нас яке правило за соціалізму було і зараз, власне кажучи, залишається. Ти тихенько промовчи, пробудь, проголосуй як всі, і ніхто до тебе не буде мати ніякого діла. Тобто треба робити так, як роблять всі, але разом з тим, при такій системі, і ви знаєте, ця система на сьогоднішній день взагалі ні в який спосіб не помінялась. Тобто суть системи – це у відборі грошей у населення державою. Якщо до першого Майдану кількість грошей, які відбирала держава, була 30%, після першого Майдану 35%, то після другого Майдану, який зараз відбувся, вже 43%. Я кажу, в який спосіб відбираються гроші. Ну, прекрасно ми знаємо, це нові податки на землю, податки на майно, новий курс долара, який втричі обезцінив національну валюту, нові тарифи в 2-3 рази вище з планами уряду забрати ще більше грошей у населення. Тому уряд і держава забирає більше грошей у людей, і люди стають ще більше ніщими і більш нещасними.
Є перспектива третього Майдану, чи логіки немає тоді?
Ну, я не знаю, як саме місце Майдан, так, але як потреба людей в кращому житті, на що сподівались люди на Євромайдані, так? Ну, якщо чесно і відверто. Це повинно бути європейські стандарти. Ну, в чому вони полягають?
Ну так, да, власне, за Європу ви спитали.
Не за Європу, вони виступали за себе, за свої домівки, за своїх людей, за майбутнє своїх дітей.
Вибір європейський робити.
Так, європейський вибір. Це мають бути європейські стандарти, має бути доход у людей. Не так, щоб держава забрала, а потім поділила. І не зрозуміло, де ті гроші ділися. А мають гроші залишатися у людей, які вони заробили. А на сьогоднішній день, якщо взяти в реальних цифрах, люди стали бідніші втричі порівняно з 20 лютим 2014 року.
Але бізнес допомагав Майдану, незважаючи. І взагалі недописана історія, ще така і не написана історія про те відносини Майдану і бізнес. Чи зміг би Майдан, на вашу думку, відбутися, якби не було підтримки саме бізнесу?
Ви знаєте, бізнес допомагав не тільки грошима, матеріалами і продуктами. Ну, я особисто був на Майдані, що на першому, що на другому, тобто особиста участь. Тому що якщо ми говоримо за бізнес, у нас бізнесмени ну, дуже бідні. Тому що у нас багаті бізнесмени – це олігархи. От них сотні мільйонів доларів, мільярди доларів. А якщо ми говоримо за, наприклад, рівненський бізнес, ну, які статки у самих великих бізнесменів, вони мізерні, тому що невелика покупельна спроможність людей, які живуть на цій території.
Самих людей.
А чому невелика покупельна спроможність? Тому що держава у них ці гроші вже забрала. От, наприклад, фонд соціального страхування. Да? От він був створений в свій час, туди йшли гроші і зараз ідуть гроші, а він перестав фінансувати, наприклад, дитячі спортивні школи. Тобто ми як платили гроші туди, так і платимо. А він не фінансує, не виконує соціальні функції, для чого він був взагалі створений.
А куди гроші тоді йдуть?
Нікуди, просто на рахунки для оцих дармоєдів державних, вони там і залишаються. Ось такі парадокси у нас на сьогоднішній день. Тому я думаю, що Майдан би відбувся в будь-якому разі, але це було б тяжче, це було б більше б страждань, це було б більше видатків і це було б більше, напевно, часу, крові і все іншому. І бізнес, це ж бізнес, як одна частина бізнесу фінансувала Майдан нормальний, так ми знаємо антимайдан. І там теж було фінансування з іншої частини бізнесу, які при кормушці, при олігархах, вони фінансували антимайдан. Тому це дуже, дуже хороша модель.
Могла бути.
Крадуть з бюджету і фінансують свій захист. Ну, навіть така схема десь приблизно і сьогодні прослідковується.
А що ж робити тоді, щоб якось змінити цю ситуацію?
Щоб змінити ситуацію, потрібно поміняти систему. Є рішення, те, що я пропонував в обласній раді, воно навіть проголосовано. Це змінити податкову систему в Україні і змінити бюджетну систему в Україні. Про що йдеться? Про те, щоб ввести єдиний податок з обігу в розмірі 2%. З ліквідації всіх решта податків зборів. Ну, наприклад, по пальному я вам скажу. Пальне в Україні обкладається втричі. Якщо б не було податків, вартість би пального зараз на заправочних станціях була 8 гривень за літр. А якщо б курс був 8, то відповідно би ціна пального була біля 3 гривень за літр. Щоб ви розуміли, як обдирається держава і народ України.
Пане Олеже, я от розумію, ніби всі розумні люди там. Ми ж знаємо розумних, вони мають степені. Зараз взагалі прийшли іноземці. Ви вірите, що от люди, які прийшли зараз, ну, з інших країн, які працюють у нас міністрами, здатні змінити цю систему?
Я Я думаю, що ті люди, які пройшли, ті дії, які здійснюються, а ми бачимо це по державному бюджету і по змінам до системи оподаткування, вони призвели до обніщання населення України. І ці люди точно не здатні. І поки не зміниться система, кого б ви не поставили на чолі, нічого не зміниться. Треба чітко на Майдані було тоді вічим народним проголосувати, що система оподаткування в Україні 2%, що буде захист прав власності, що буде захист депозитів, що квартири не будуть забиратися, що тарифи не будуть рости, що буде Євросоюз реальний, а не те, що знову відтермінування. Що ми добилися? Що буде колись відтермінування Євросоюзу, ну це ж смішно. Що не буде віз, знову ж таки, ми стикнулися з тим, що візи є.
Та, але чи можна такі рішення приймати на вічі просто на Майдані?
Я переконаний в тому, що такі рішення можна приймати на Майдані на вічі як вічове право, а також я переконаний, що можна зробити систему голосування, наприклад, через інтернет, маючи ідентифікаційний код кожної людини, і проголосувати про систему оподаткування і систему захисту прав власності. Тому що, що ж ми показуємо, наприклад, для людей, які живуть в Криму чи на Сході? У нас ситуація в країні стала гірша. І якщо ми не зробимо кращу ситуацію, чим в Криму і на Сході, ті люди би самі скинули тих окупантів. Але вони кажуть, вибачте, у вас мобілізація, у нас мобілізація, у вас податки, у нас податки. В чому ж різниця? Їм треба бачити перспективу і бачити, для чого це робити.
Ну от обласна рада, яку там представляєте, яку бере участь в її житті, вона здатна до якихось змін? Вона здатна взагалі як дієздатний якийсь орган? Чи, можливо, їй просто треба розійтися?
Ні, я вам скажу таким чином, я обласну раду не представляю. Представляю голова обласної ради, от класичний приклад, так? Людина прийшла на посаду, користується тими ж машинами, тими ж пільгами. Ну, все прекрасно в житті, все чудово, так? А відносно обласної ради це склад 80 депутатів, так? Да, це представники людей. І люди, от, наприклад, якщо приходили люди з дитячо-спортивних школ і казали, що чи ж ви 2,5 тисячі людей викинули на вулицю, хоч профінансуйте їх, то тоді є якась реакція. А коли тихо, мирно, наприклад, старі очільники найбільш корупційної влади стають директорами комунальних закладів, да? І обласна рада за це голосує, і реакція суспільства ноль, то це навпаки потім призведе до нищівних наслідків.
Тобто нічого не міняється? Добре, а якщо повернутися чуть до Майдану, от на вашу думку, чому Майдан, порівняти Майдан перший, Майдан другий, чому все-таки пішли жертви? Ми завжди гордилися тим, що перший Майдан, він був мирний. Що сталося в нашій свідомості чи взагалі в суспільстві?
А ви знаєте, сталося те, що Перший Майдан – це був договорняк. Великий договорняк, злить Майдан, і по результатам наслідків Майдану люди дуже чітко бачили, що ті цінності, за які виступали на першому Майдані люди, от, крім одного, що кричали Ющенко, нічого не відбулося. Тобто це був великий договорняк, ті ж самі олігархи, ніхто не наказаний, ніякі корупційні схеми не поломані, а люди прийшли і сіли на нормальні корупційні схеми, причому дуже хорошо себе почуваючи. А що сталося на другому Майдані, якщо ви пам'ятаєте, нагадаю невеличку результат. Коли на віче прийшли лідери так звані опозиції, хоча вони не контролювали Майдан, а це був народний Майдан, а не партійний Майдан, і сказали, що Янукович буде правити до кінця 2015 року, то Майдан з цим не погодився. Люди вийшли і сказали, що ми йдемо зі зброєю завтра на штурм. І Януковича в країні більш не буде. Тобто не сталося договорняка. Але це не призвело до поломки оцих схем, які на сьогоднішній день до сих пор працюють.
Ну, все-таки, що треба зробити, щоб все це зламати? Є якийсь рецепт?
Є. Поміняти податкову систему, тому що держава забирає гроші у людей через податкову систему. Повинно бути введено єдиний податок з обігу. Раз. Друге. Повинно бути чітко сказано, що Національний банк, згідно закону, виконує одну функцію. Це контроль за грошовою одиницею в Україні, гривні. Все. Чому курс 30 на сьогоднішній день? 30 гривень, був 8. Тому що гроші друкуються. Просто іде рефінансування на свої банки. Топляться одні, а піднімаються інші. І люди ніщають від цього, тому що обкрадає Нацбанк нас всіх, не тільки мене чи вас, а й самого останнього пенсіонера чи ніщого, тому що реальні доходи людей різко знижуються. От і все. Тобто треба проголосувати право власності, що воно є недоторкано, що система обігу, податок з обігу 2% і все, і в автоматичному режимі, через банк, щоб це йшло, щоб навіть підприємці до цього відношення немає. Є Нацбанк, який контролює комерційні банки, і в автоматичному режимі 2% йде. І все, і яка б людина тоді б не очолювала, ми б не знали, хто у нас президент в країні. І буде так, як в Сінгапурі, да? Що останній квартал, четвертий квартал 2004 року в Сінгапурі така система працює. Прирост національного продукту тільки за квартал 4,9%.
Ну, вона ще називають і боротьбу з корупцією. Як ви до цього ставитесь зараз?
Я ставлюся, що це дуже смішно і ідіотично виглядає так, як ілюстрація. Тому що для чого боротися з корупцією, якщо знищити схеми, не треба ні з чим боротися. А це так, антикорупційне.
А, тобто побороти в корні, да? В корні.
Звичайно, то це так, антикорупційне бюро, дармоєди, прокуратура з антикорупційним бюро. А хто судить буде? Судді. Ну це ж смішно. Ну, це, для мене це знущання над всіми ідеалами Майдану.
Але ж люстрація, вона була одною з вимог Майдану.
Так, а вона проведена за рік часу?
Ну, намагаються, до речі.
Ні. Це очковчирательство і це розвод на лоха. Тому що до сих пор, наприклад, Межигір'я до сих пор знаходиться на фірмі «Танталіт». Ну ніяких питань нема, ви його можете купити, тому що навіть обтяжень нема. Будь ласка, домовляйтесь з власником фірми «Танталіт», і він вам продасть.
А що ж, хто ж тоді має змінити цю систему і чому, власне, так відбувається? От?
Чому так відбувається? Тому що це контроль тільки громадянського суспільства, це позиція людей має бути. Все.
Хорошо, а чому досі не покарані ті, хто розстрілював Майдан?
Тому що, бачите як, у нас був народний герой Саша Білий. То якщо б ми, наприклад, прийняли свій суд, да, який обирається напряму, свою прокуратуру, яка обирається напряму, то можна було в якийсь законний спосіб.
Напряму в даній місцевості маєте на увазі?
Так, можна було приймати якісь міри. А так це самосуд. А самосуд – це незаконно. Так? Треба діяти в межах і в спосіб, чітко передбачених законодавством Конституції України. Якщо у нас є органи правоохоронні, а їх у нас дуже багато, з дуже великими повноваженнями, вони повинні приймати ці міри. Інакше це буде самосуд. А самосуд він неприйнятний, тому що тоді треба в центрі міста поставити гільйотину. І ми знаємо, чим в Парижі закінчилась третя революція. Там було три революції. Поки ми з голову не отрубили і 1500 сподвижників, нічого не помінялося. Але отрубили не людям, а отрубили власне імущі.
Є надія, що вибори до місцевих рад тепер за новим законодавством, за новими зміненими законами вони щось змінять.
Нема. Нема абсолютно, тому що якщо ця система залишиться, то ну, це буде те ж саме, ну, що було, тому що, опять же, бренди, партії, які в Києві будуть давати сюди на місця людей, і вони будуть відставляти інтереси крупних олігархів, які в Києві і в інших місцях знаходяться.
Пане Олеже, давайте повернемося до другого Майдану.
Навіть не в Україні.
Скажіть, коли під час перебування на Майдані були такі хвилини, коли реально було страшно?
Я вам скажу, реально страшно приймати рішення, а робити реально далі не страшно. Це якщо особисто для мене. І найбільше мене, знаєте, що якби обурюють, це те, що люди, які давали обіцянки на Майдані, їх абсолютно не дотримуються. І зі сцени, і після Майдану нехтують. І система відповідальності, люди, які навіть чули, ну, там, допустимо, 2-3 тисячі чоловік, не прийдуть і не спитають, а чого ти обіцяв одне, а не робиш в реальному житті. Оце є страх. І також є страх, що коли ми тричі пробували зібрати сесію після побиття студентів, після розстрілу Майдану, ті депутати – це фізичні особи. Рада – це таке аморфне. А є фізичні особи, є конкретне голосування, конкретна явка.
Вони теж не понесли ніякої відповідальності. І зараз вони прекрасно себе почувають, прекрасно те ж саме роблять, і та ж сама більшість, яка була, прекрасно функціонує.
Ви брали участь в роботі президії, так? Був такий орган у нас.
Так.
Як воно створювалося тоді у нас?
Президія була створена тоді, коли результативно була проведена одна сесія, і для того, щоб було оперативне управління і керування, прийняли рішення делегувати повноваження президії. Ну, це біля 19 чоловік склад президії. Для того, щоб оперативно управляти ситуацією. І президія, я вам скажу, зіграла, ну, на мій погляд, вагому роль в такій управляємості нашої області. Наприклад, одне з рішень було заборона перевірок суб'єктів підприємницької діяльності.
Угу. А можна було такі рішення приймати тоді?
От. Звичайно, я вам скажу так, одне, Рада може прийняти взагалі будь-яке рішення, яке вважає за потрібне.
Що стосується місцевого саме.
Все рахує за потрібне, то й може прийняти, тому що поки воно не оскаржено в суді, це рішення дійсне. І до честі уряду я можу сказати одний плюс, що заборона перевірок протрималася після нашої президії, тому що нам всі кричали, що це незаконно. Президія відмінила, я тоді сказав, що це, ну, контрреволюція повністю, але уряд встановив заборону перевірок до 1 липня, і оце дійсно, ну, величезний плюс, що принаймні суб'єкти підприємницької діяльності почали перевіряти набагато менше. Це величезний плюс.
Угу. Ну, були такі епізоди, коли реально там не могли зійтися з якимись думками, були люди, які приходили на зброю. Які тоді відчуття були?
Відчуття роботи були. То люди приходили зі зброєю. По-перше, зброя ніколи не примінялась. Я не бачив, що хто-небудь від постріла тієї зброї хто-то впав. Да? Тобто вона ніколи не застосовувалась в приміщенні обласної ради.
Угу.
Це предмети схожі на зброю, я до сих пор кажу так. Тому що я і давав свідчення, і опитували мене по цим справам, і таке інше. Ось.
Тобто тоді це була буденна річ така, да?
Да, це була буденна річ, зрозуміла, виправдана, і я думаю, що працювати було, я вам скажу, приємно і легко.
Був такий настрій.
Да, було таке піднесення, і піднесення базувалось на вірі швидких змін, на вірі в силі місцевого самоврядування, на вірі в те, що ми зможемо змінити систему, але, на превеликий жаль, класична ситуація.
І коли закінчилася віра?
У мене віра закінчилась відмінним рішенням президії обласної ради про заборону перевірок. Це чітко.
Угу.
Я це виклав в Фейсбуці, це можна чітко побачити. Автором рішення про заборону був я, а про відміну голова обласної ради.
Тобто можемо говорити, що не виправдані надії, да? От обласна рада, чи не виправдовує надії, які поклав Майдан.
Бачите, обласна рада у нас вже пережила дві каденції чи три Верховної Ради.
Угу.
Тому обласна рада – це як представницький орган територіальних громад. Ось. І вона має виконувати функцію представництва територіальних громад на рівні області. І наскільки Депутатський корпус, той, що не приходив на сесію, він ж нікуди не дівся, він же є. А зараз він спокійно голосує за тих старих кадрів, які були.
Угу.
Всі старі люди, ну,
Так, ми з цього починали, що нічого не змінюється. А що може змінити от така доволі така часта зміна голів облдержадміністрації, нової команди, які приходять?
бачите, обласна адміністрація – це компетенція президента України.
Угу.
Президент України вирішує, кому бути очільником. Обласна рада має відносний вплив.
Я розумію, але для вас особисто це є якісь перспективи, ну, налагодження порядку, кращого щось в області?
Для мене це є. Для мене, я вам скажу так, що чим частіше зміни складів Верховної Ради, Президента України, обласної ради, це веде до кращого віддзеркалення чаянь людей і вимог до нього.
Угу. Тобто якість поліпшується от від тих змін?
Якість поліпшується.
Ну, але нема такого, що все-таки часті зміни, воно ведуть до якогось більшого хаосу.
Часті зміни ведуть для більшого хаосу тільки в партноменклатурі, яка на сьогоднішній день до сих пор керує. От у нас нічого не помінялося.
Угу.
У нас партноменклатура, комуністи, які керували у нас загарбленням після других совєтів, так, в 44-му році, от, до сих пор керують в Рівненській області.
Угу.
Їх нащадки, їх, ну, все те ж саме сталося.
Угу. І ця тема нашого сьогоднішнього марафону називається «Герої не вмирають».
Так.
Чи можемо ми стверджувати, що вони справді померли за праве діло, що вони не вмирають, живуть в наших серцях? Що їхня смерть була недаремною врешті?
Бачите, якщо говорити за персонально, за фізичну особу, то це, звичайно, величезна трагедія для їх родичів. Ось, тому що, ну, вибачте, крім біля двох сотень людей, які загинули фізично, да, біля сотні пропавши безвісті, які ми не знаємо, де ділись, раз. Біля 7-8 тисяч людей, які поранені. Там, я не знаю, сотні, які втратили очі на Грушевську.
Угу.
Тисячі, які до цих пір інвалідність не можуть нормально оформити, і вони попадають в цю саму систему, що і є. Тому, якщо ми говоримо за Небесну Сотню і взагалі за всі жертви, на мій погляд, що це дійсно герої, які зробили для України, не для себе, не тільки для себе і своєї сім'ї, а й для України вони зробили величезну, величезну справу, а саме вони показали, що якщо держава, ну, зарвалась уже взагалі, то є люди, відповідно до 5 статті Конституції, джерело влади, які можуть владу проводити безпосередньо. Не тільки через своїх представників, а безпосередньо.
Тобто їх подвиг був недаремний.
Звичайно.
Я дякую вам. Дякую вам за спогади. І хочу нагадати, що у нас в гостях був Олег Хомич, депутат Рівненської обласної ради. Ще раз дякую.
Дякую.
А ми продовжуємо наш телемарафон.
До побачення.